Radio U A Chicago.
Чоловік влаштував різанину в Іллінойсі, унаслідок якої загинуло четверо людей. двадцятидворічного Крістіано Сото заарештували за звинуваченням у вбивстві чотирьох осіб. Чоловік, як стверджує поліція, влаштував різанину на вулицях Рокфорда. Унаслідок страшної трагедії загинули чотири людини. Крім того, від ножових поранень постраждали ще п'ятеро людей. Одна особа перебуває у важкому стані. Поліція поки не може встановити мотив злочину. Слідчі не розуміють, чому Сото влаштував жахливе кровопролиття.
А тепер переносимося до іншої частини Америки. Мер Х'юстона заявив, що його місто збанкрутувало, повідомляють у Daily Mail. Демократ запропонував скоротити всі міські витрати за винятком пожежних та поліцейських департаментів на п'ять відсотків. Він заявив, що місто було таким ще до того, як воно прийшло до влади на початку року. Експерти кажуть, що проблема перевитрати коштів почалася ще двадцять років тому, але масштабна допомога федерального уряду по боротьбі з ковід дев'ятнадцять допомогла її замаскувати.
Radio U A Chicago.